Доброго дня! І так, сьогодні хотів відповісти на питання одного з підписників, питання в рамках обслуговування Приватбанка. І питання звучить на- на- наступним чином. Сьогодні мені заблокували картку Приватбанку, того що я заходила в приват двадцять чотири з свого італійського номера телефону. Але в мене є сім-карта з українським фінансовим номером телефону, з якого згодом намагалася зайти в приват двадцять чотири, і в результаті я не можу увійти в приват двадцять чотири. Отримую відповідь: авторизацію скасовано. Що мені робити, як увійти в приват двадцять чотири, наход-, знаходячись за кордоном? І так, причин блокування можуть бути кілька. Перша причина – це нестандартна операція з вашим профілем приват двадцять чотири. Саме вхід із-за кордону з нефінансового номеру телефону – це є нестандартною операцією для Приватбанку. Цей тип входу для Приватбанку є нетипічним, і тому вам було заблоковано вхід в ваш аккаунт приват двадцять чотири. Рекомендую використовувати за кордоном встановлений на телефон застосунок приват двадцять чотири з фінансовим номером телефону. Друга причина, яка може бути, це те, що під час входу приват двадцять чотири з фінансового номеру телефону ви не про-, ви не проходите верифікацію, тому що ваш оператор, е, зв'язку український не обслуговує вашу сім-картку за кордоном. Як правило, оператор не може дозвонитися роботом до вас або відправити вам, е, ес ем ес для верифікації. В такому випадку варто увімкнути роумінг, е, через, е, е, свого оператора зв'язку. Позвоніть із-за кордону йому і попросіть, щоб вам уві-, увімкнули роумінг. Може бути і третя причина. Ви використовували картку за кордоном і не повідомили про це Приватбанк. Приватбанк в результаті заблокував картку і плю-, і профіль приват двадцять чотири. Перед виїздом за кордон варто повідомляти Приватбанк про те, що картка буде використовуватися за кордоном. Всі, всі ці причини блокування приват двадцять чотири та картки Приватбанку за кордоном вирішуються дзвінком на гарячу лінію Приватбанку для дзвінків із-за кордону. Номер це, цей плюс тридцять вісім нуль сімдесят три сімсот шістнадцять одинадцять тридцять один. Дзвоніть з будь-якої країни по цьому номеру, і ваші, е, питання будуть в Приватбанку вирішені. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал Банківський клуб. Всього найкращого.